Привіт! Я Алла, академічний директор школи англійської мови «Progress». Таким чином, я вітаюсь з колегами вже останніх 4 роки. Працюю в одній з найкращих шкіл Києва і України. Зараз це онлайн-школа, тому що через війну наші студенти-викладачі розкидані по всьому світу. А в школі наразі 40 викладачів, носіїв мови і українських спеціалістів. І у нас наразі близько 600 студентів. Ми навчаємося в основному індивідуально і в дуже маленьких групах, до 6 людей. Це класно, правда? Допомагаємо дорослим студентам здійснювати їх мрії, пов'язані з англійською мовою. Щоб стати академічним директором, треба багато навчатися. Тому в мене за плечима не одна освіта, можна сказати так. Я отримала декілька років назад другий модуль диплому Делта. Перед тим, у 2016 році, я отримала CELTA Pass A. А у 2012 році я закінчила філологічний факультет Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Будучи перфекціоністкою, я ніколи не прогулювала пари. І <laughs> зараз я розумію, що все-таки студентське життя, воно наповнене і має бути наповнене не тільки навчанням, також має бути місце розвагам. Але, знаючи це, що все-таки можна прогуляти пару, якщо, наприклад, у тебе побачення, і це не твій профільний предмет, можливо, знаючи це, я б все одно ніколи б в житті не прогуляла пари, і тоді не прогуляла, звичайно, пані Ірини Єдомаха. Величезна дяка за неймовірні уроки з практичної фонетики, теоретичної фонетики, з практики мови. Мені дуже повезло, що пані Ірина в мене викладала не один предмет і не один рік. Колосальна база. Або пані Наталія Гайдай. Дякую вам величезне за уроки з граматики. В англійській мові є таке словосполучення role model. Ви для мене role model. І, до речі, хочу побажати студентам не тільки здобувати знання в плані, що таке continuous, або якісь аспекти інші мови. Ні. Спостерігайте за своїми викладачами, навчайтеся у них не тільки мові або літературі, тому що це ж філологічний факультет, тому у нас є література, а також дивіться, як вони викладають, які вони є особистості, тому що для Для вас в майбутньому, коли ви будете згадувати, ви будете спиратися на ці знання, тому що для вас ці викладачі будуть як орієнтири. Для мене ви точно були такими. Дякую величезне. Дякую за те, що вам не все одно. Я неймовірно, неймовірно вдячна за те, що мала змогу навчатися у таких професіоналів. Наснаги, учітеся, навчайтеся.